Часом мазут, який витікає у море із двох російських танкерів «Волгонефть», що зазнали аварії у Керченській протоці, розтягнувся уздовж берегової лінії на Кубані аж до Керчі. Він вже дістався тимчасово окупованого Криму. Загалом танкери мали його на борту більше 8 тисяч тонн.
Міжнародна природоохоронна організація Greenpeace вже заявила, що така кількість мазуту в морі може стати однією із найбільших техногенних катастроф, екокатастроф в акваторії Чорного моря. Фахівці переконані, наслідки цього екологічного лиха даватимуться взнаки роками. Наша колега Людмила Гаврилюк почала досліджувати масштаби трагедії і неймовірні наслідки її.
Каже, росіяни не вчаться навіть на власних помилках, бо таке вже було, і цього разу історія повторилась.
Суцільне море з чорної нафти.
Сантиметров 30 слой лежит у нас. Экологическое бедствие.
І це тільки початок. Буквально за кілька годин після того, як російські танкери пішли на дно, викид нафтопродуктів сягнув понад 40 кілометрів вздовж берегової лінії. Темна пляма одразу окупувала всі береги Анапи.
Друзья, плохие новости. Мазут дошел до центрального пляжа Анапы.
Росіяни з мішками кинулися збирати мазут, мити постраждалих птахів. Утім, запізно, та й користі від такої допомоги мало, кажуть екологи.
Це справді дуже-дуже великі кількості цієї мазутно-піщаної суміші, які необхідно не тільки прибрати, фізично кудись перенести, а потім утилізувати. Це величезні об'єми, тобто не уявляю, як з цим взагалі можна справитися. Якщо мазут ще на поверхні лежить, не засипаний піском, не опускається, то це значне випаровування і загалом це отруйна речовина.
Минуло вже 6 днів, а мазут й досі витікає у води Чорного моря.
По супутниковим картам приблизно ми можемо вже побачити, де саме нафту розколовся Волгонефть 212, тому що просліджується в такий шлейф значний плями мазута. Відповідно до погодних умов, ця пляма і досі витікає, мазут і досі витікає з судна, і пляма рухається в бік російського узбережжя.
Утім, вона може дійти й до берегів України, зокрема Криму.
З самого початку велика кількість нафтопродуктів вивільнилась, але якась залишилась в затонулому частині судна і оттуда поступово вивільняється. І в залежності від погодних умов ці витоки йдуть або в сторону Російської Федерації, а зараз змінюється напрямок вітру, змінюються течії, то може і таке бути, що В Керченську протоку спрямується.
Екологи кажуть, цей інцидент – масштабна екологічна катастрофа. Розлив нафтопродуктів може загрожувати життям 500 тисяч перелітних птахів, в небезпеці й морська фауна.
Це, звичайно, поступається масштабами впливу Каховської, аварії на Каховський ГЕС, вплив на флору і фауну, якраз на довкілля, тут величезний, і він триватиме дуже довго. Ми можемо говорити про тисячі птахів, це різноманітні види птахів, які зараз гинуть або ще загинуть найближчим часом через це отруєння. Потім, звичайно, і риба, і китоподібні.
Частина ж мазуту опиниться на дні моря і відтак впливатиме на всю морську екосистему роками, кажуть екологи.
Якщо планктонні організми риби можуть бути відтворені впродовж там десятиліть, то донні біоценози можуть бути лише там кілька десятиліть, а то до 50 років можуть відновлюватись.
І все це наслідки російської непрофесійності і байдужості, бо танкери, які потонули в морі, річкові, до того ж у поганому стані і старі, обом понад півстоліття.
Це черговий злочин, і це саме злочин, тому що сталося це через чергове російське нехлюйство, через постійне порушення вимог щодо безпеки в морі. І наслідки, в принципі, доволі очікувані. Ці танкери, вони річкові, виходити в море вони могли лише за умов відсутності шторму якогось більш-менш серйозного.
І історія повторилася. У 2007 році у Керченській протоці біля півострова Тузла теж затонув російський танкер. Офіційно через погодні умови. Та реальні причини можуть бути ідентичними з цьогорічними – незадовільний стан танкерів.
Але тоді заявлено було розлиття 1200-1600 тонн мазуту. Зараз в медіа було повідомлено про розлиття більше 3000. Тобто зараз розлиття як мінімум вдвічі більше.
Та чи навчаться росіяни на своїх помилках цього разу? Питання радше риторичне, бо Росія з собою несе лише розруху, катастрофи і смерті всього живого. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.